Mesmerizing. Mesmerizing. Mesmerizing.
Вітаю вас, дорогі підписники каналу. Е, я зробив бекграунд. I have my glasses, dirty ass glasses, sunglasses. What I want to say. Ой, фух. У мене запланована на сьогодні зустріч з моїм дорогим другом Едісоном, який по деяким причинам знаходиться в Україні, хоче залишитися тут назавжди. <laughs> Living in Ukraine is so fucking amazing. It's the best what you can do in your life. Насправді, якщо так вкинуться, якщо ти е, громадянин Сполучених Штатів Америки е, і ти хочеш жити в Україні, того що тут багато можливостей, нижчі ціни на більшість вообще всього. А це можливо тільки в тому випадку, коли ти е, маєш типа стабільні фінансові гарантії, то що у тебе є бабки, для того, щоб, якщо вдруг тобі не подобається ця система, завтра ти міг е, обрати і попробувати іншу систему, попробувати там пожити і реалізувати себе.
Mesmerizing.
You just spawned.
Ти тут щойно заспавнився.
<laughs> You just spawned.
Розкажи нам коротко свою історію. Причина, по якій я вирішив мігрувати в Україну і допомагати відбудовувати її, це потреба допомагати цьому суспільству. І хочу взагалі вже нафіг звалити з Америки, того що... Що ж, настільки все погано.
But
Ну, коротше, як би там не було. Хочу долучитися до Збройних сил, отримати громадянство, потім вернутися назад в Америку, заощаджувати бабки і купити собі хату. Ну а потім... Потім вже буде видно. Перший крок – це купити собі тут хату. Дивлячись, що тоді буде першим, можливо, створення компанії по розробці ігор, можливо, буду стріміть на твічі. Це типу купка ідей, поміж яких, ну, поняв, я хотів би обирати. Блін, насправді я дуже схвильований.
What makes you really
Що тебе більше всього не устраює в Америці? Та, блін, дофіга всього. Ну, а більш за все, давай, типу, список, топ три.
The number one thing is politics.
Номер один – це політика. Це найбільше.
The most, the worst thing about it.
Так, так, це найгірше. Номер два – це більшість людей.
Number two are the people.
І номер три – це те, що наш уряд на нас всіх просто клав здоровенний.
And then number three is the way how my government does not give a fuck about us.
Ну, типу, поняв, бізнес рішає політику.
Businesses are doing politics. Mm. Like businesses buy politics.
Бізнесмени просто купують політиків.
So it's like
От чи знав ти, що в Америці за законом в тебе нема оплачуємого обіду і нема оплачуємих вихідних?
Is this a lot of
А чи багато в Америці корупції? Та охренеть, як багато.
uh, more than
Думаєш, більше навіть, ніж в Україні? Більше, ніж в Україні, не знаю. Для мене, наскільки я можу порівнювати, ну, поліція в нас дуже корумпована.
And stuff like that, right?
Ну, типу, поняв, якщо мені будуть штраф за перевищення швидкості виписувати, то я можу откупитися.
So like if I get a speeding ticket, I can get out of it if I pay them. But in America, it's a little bit different.
Але, мабуть, основна відмінність полягає в тому, що в Америці мусор може тебе застрелить, йому ще й дадуть оплачуємий вихідний, і потім він повернеться до роботи.
In America, the police officer will just kill you and then you take time off work and go back. Like with um, you remember George Floyd?
Типа, знаєш, Джордж Флойд, чувак, що кричав: "Я не можу дихати", коли йому коліном на шию стало.
The guy that said I can't breathe when the knee on his neck. Yeah. Um, that is the first cop in fifty years to be executed by the government for killing someone.
Ну, це ж мусор, який його вбив, це перший поліцейський за п'ятдесят років, який когось вбив і поніс за це покарання. Що в натурі?
Yeah.
Ну ладно, хорошо, у нас тут мусора в основному просто беруть взятки.
Okay, here uh, most part of police just corrupt.
They're just take your money.
Маєш на увазі, що від них можна просто откупитися.
Yeah. In America, for example, like anytime I have interaction with police, I try to get out of it as fast as possible.
Ну, в Штатах, наприклад, я скільки раз не стикався з поліцією, щоразу намагаюсь як можна скоріше все вирішити і сваліть.
I don't trust them.
Я їм не довіряю.
You know, like in, in Lexington, it's not super bad because we have a super good funded police force.
В Лексингтоні з цим не так вже й погано, бо у нас дуже гарне фінансування поліції.
But if I'm ever out of Lexington, hell no. Fuck no.
It depends uh, on uh,
І це залежить від того, який штат ти обрав, щоб жити. І місто також.
And the city.
А, і місто, бо це вибудовується на рівні міста.
The police is all at a city level. So like in Louisville, I don't interact with cops.
Загалом я навіть не реагую на присутність копів.
I'll be like, hey, nothing wrong.
Я нічого поганого не роблю.
Am I am I being detained?
Мене затримано? Ні, ну я пішов.
No. Okay, but in Lexington, I'll sit there and I'll talk to them because Lexington has they're within the top three for SWAT teams in the entire nation.
А в Лексингтоні зовсім не так. В Лексингтоні сидиш і не базариш. Бо Лексингтон має команду SWAT, яка входить в топ три по всій країні.
really.
That's how well funded my police department is.
Ось наскільки великий бюджет поліції в моєму місті.
Oh my god. Because my city will, if someone's starting to go crazy, they'll like literally go into your house, grab you and put you in a psychiatric ward.
В моєму місті, якщо хтось дуріть починає, то ну вони буквально можуть прийти до тебе в хату і просто вкрити тебе в психушки. Лексингтон з цим дерьмом не жартує.
Lexington doesn't play with that shit.
Ти хуйньою в Лексингтоні не страдай.
You don't fuck around in Lexington. But at the same time, a lot of the cops in they they just genuinely want to help people out and they
Але одночасно з цим багато копів в Лексингтоні, вони хочуть допомогти щиро нормальним людям уникнути неприємностей. Їм і так, в принципі, платять нормально.
I mean, it's really nice.
І це дуже приємно. Але загалом в Америці масштабна проблема з поліцією.
But uh, yeah, America has a massive problem with the police force.
Вони ж просто вбивають людей.
Fucking killing people.
Така може така їхня поведінка, вона базується на тому, що високий рівень злочинності.
Based uh, on uh, crime level or no?
Yeah, so like for example, um, I was in Georgia, and uh, the Georgia like highway patrol fucking play games.
Взагалі так. Ну ось, наприклад, якось я був в Джорджії. І всі знають, що в Джорджії дорожня поліція в ігри з тобою гратися не буде. Ну і мене якось там зупинили.
Like I get pulled over, I have a
А в мене з собою штурмова гвинтівка в багажнику, броня в багажнику, куленепробивний шолом в багажнику і десь, може, п'ятсот набоїв.
body armor in my trunk, a bulletproof helmet in my trunk, about five hundred rounds of ammunition. Uh, no, I, I hand in a glove box, and, and I have everything is Oh, okay.
Все без документів? Пістолет в бардачку лежав. Ні-ні-ні, документи є, все законно.
And I'm sitting there, and he's like, and I was doing like one hundred ten miles an hour.
Ну і мене ж це зупинили, а я, щоб ти понімав, їхав сто двадцять миль на годину. Це більше двохсот кілометрів.
I was going like two forty kilometers an I was fucking schmoving because I have to go all the way from Florida to Kentucky.
Тупо гнав. Бо мені треба було доїхати з Флориди до Кентукі, це шістнадцять годин в дорозі.
I was I basically went from like Lviv to
Я, блін, тупо гнав. Це якщо порівняти, це як їхати з Львова в Донецьк.
that's how far I went. So I was sitting there, and um, he looks like, yeah,
Ну і, коротше, мене ж це зупинили. І мусор каже, щось ти якийсь наляканий. Я кажу, так, в мене високофункціональний аутизм, і це взагалі перший раз, що мене зупиняє поліція. А він каже, є іще, що ще я маю знати? Я кажу, так, пістолет в бардачке, здоровенна винтовка, броня, шолом і десь, може, п'ятсот набоїв.
Ammunition.
І на секунду ми вдвох завісли. І він каже, а документи на все це в тебе є?
He was like,
Я кажу, так, сер. То й де вони? В бардачке.
glove box.
І він каже, як ти хочеш їх мені показати? І я кажу, я дозволю вам оглянути все, і що вам необхідно, і зробити все, щоб вам було максимально комфортно. Руки на рулі. Якщо дьорнешся, тебе нема. Це буквально те, що він сказав. Дьорнешся, тебе нема. Я руками намертво вхопився в той руль. Він обійшов машину, відкрив бардачок, поклав пістолет на сидіння, достав документи, поклав пістолет назад, закрив. Подивився все, ознайомився, все чітко. І каже, ти не зобов'язаний зараз це робити, але я хотів би перевірити, що все, що у тебе в багажнику, воно відповідає документам. Так, сер. Вийди з машини. Тож я вийшов, і я буквально стояв отак. Я питаю, ти хочеш, щоб я стояв отак? Він каже, да, лучше стой так. І я там стояв з піднятими руками. Він відчинив багажник, дістав здоровенну штурмову винтовку, перевірив, все хорошо, перевірив броню, все хорошо, перевірив шолом, все хорошо, закрив багажник. І каже, ти дуже хорошо спрацював, я не випишу тобі штраф за перевищення швидкості, пригальмуй. І я сів в авто, і я їхав весь оставшийся шлях на п'ять кілометрів менше, ніж дозволяє ліміт. Ліміт сімдесят, я їхав шістдесят п'ять. Дуже страшно, чувак. Це ж, типу, ти розумієш, в чому суть? Типу, в той момент я міг його завалити. Моя зброя була краще, ніж у нього. У нього був тільки револьвер. Чисто револьвер і немає броні. Ну а у мене шолом, броня і штурмова гвинтівка. Так, але ж в багажнику, в багажнику. Але це один з таких моментів, якби я сам захотів піти взяти документи, та це все. І в Америці це дуже розповсюджена проблема, тому що американці, як я казав, нафіг всі дурні. Бачать поліцейського і зразу кипішують. І в окремих випадках коп може подумати, що той за зброєю тянеться, і сам достає і просто стріляє в тіпа. І виходить, що він, застреливши тіпа, буде насторожено ставитися до будь-кого, хто себе так веде. І зустрівши нормальну людину, яка ніколи нікому не нашкодила, Що, можливо, десь злякалась, чи, може, неправильно зрозуміла поліцейського, і яка не знає, як себе правильно поводити з поліцейським. Такий, типу, погодь, щас достану, засовує руку в карман. А в кармані зброї не було, помер без причини. Так, і це дерьміще, дерьміще стається, блін, постійно. Ну, типа, блін, дуже жорстко. І велика проблема полягає в тому, що після подібних подій поліцейський може повернутися на роботу без обов'язкового проходження психотерапії. Тому найчастіше ці хлопці, перенервувавши, щось собі нашифрували, не думають більше про те, щоб допомагати і захищати людей, а думають переважно про те, як не померти. І ось подібна установка «я не хочу помирати» або навіть інколи «я хочу когось заїбашить», через неї помирають нормальні люди без вагомої на те причини. Це смішно. Так, сто відсотків це схоже на правду. Ну, коротше, я поняв, жить в Америці жорстко. Та не так же це й жорстко, це жорстко лише в окремих регіонах. В окремо взятих регіонах, в окремо взятих ситуаціях.
Yeah.
Які, в свою чергу, можуть статися, ну, в будь-який момент. Так, саме так, але в чому полягає прикол, що є лише одні крайності. Є офігеть як погано, або офігеть як хорошо, і нема нічого середнього. І от кожне місто має купу різних проблем, які виміряються крайностями.
So like Lexington, major problem is
Ну, от, наприклад, в Лексінгтоні найбільші проблеми – це наркотики, оренда та банди.
and gangs. Gang violence rent.
Ти ще сказав оренда? Так, оренда. Оренда – це коли хату собі знімаєш. Снять таку собі хату буде стоїть три тисячі доларів. Е, цікаво дізнатися, що лякає тебе більше, оренда чи банди? О, звісно ж, оренда. Ну, це особисто для мене так, бо я виріс в такому середовищі, я знаю, як себе поводити. Тобто, якщо хтось продає наркотики з орендованої квартири, ти йому довіряєш. Ну да, бо як мінімум я знаю, де він живе, і у нього є гроші на квартиру, поэтому нормально. Але адекватно не жить взагалі в таких місцях, бо з нормальними людьми просто зараз там може відбуватися щось погане. Типу за один тиждень в Лексінгтоні фіксують близько сорока випадків зґвалтування. І це ще одна величезна проблема. За один тиждень, за один тиждень.
Yeah.
Колись мені просто було цікаво, бо я ж не можу почути всі ці історії від дівчат, з якими я хожу на побачення. І я таки відкриваю статистику і... О боже! сорок, блін, зґвалтувань за сім днів. І це ж типа, ну охренеть можна.
And it's like, oh my God.
Тож ти вирішив, що в такій країні жити не хочеш. Так, так. Нагадай мені, скільки тобі років? Мені двадцять п'ять. двадцять п'ять. Так, майже двадцять шість. Із Америкою покончено, з Америкою покончено. Ну, бо типа як для мене, у мене там немає світлого майбутнього. І що ти скажеш всім тим, хто хоче мігрувати в Америку? Скажу, що для них життя там значно легше, ніж для мене. Бо вони емігранти, вони податки сплачують менше. Менше податків? Ти сказав, що вони платять менше податків? Так, давай на моєму прикладі. Для мене податки – це близько сорок відсотків від моєї зарплатні.
І якщо так розкидати, то це тому, що я не жонатий, я натурал і я чоловік. Це те, за що ти сплачуєш податки? Але будь я геєм, я платив би менше. <laughs> Якби ти був чорним трансгендерним геєм. Так, будь я чорний трансгендерний гей, який мігрував з Африки, то я взагалі майже нічого не платив би. І це ж, блін, правда. На кожній роботі, коли ти заповнюєш бланк при сплаті податків, є специфічне питання, чи ти латінос, бо у латіносів взагалі своя система сплати податків. Я думаю, ніхто зараз не може сказати, що це Make America Great Again. Ну так, це типа, блін, какого хера. Тобто ти хочеш зараз сказати, що краще не отримувати громадянство в Америці? Так, просто будь емігрантом. Отримай свій дозвіл на проживання, грін-карту і все. Не оформляй громадянство, не, не дай, не дай уряду тебе... Зараз зачекай. Не дай їм... Та куди ж я його дів? Ось це моє посвідчення громадянина. Для іммігрантів воно виглядає дещо інакше. Дай мені, дай мені достати його. Мені здалося, що у тебе там скидочна карта Снікерса. О, це ти на фотки. Так, це моє федеральне посвідчення. І для емігрантів воно виглядає дещо інакше. Для емігрантів там зелена лінія вздовж цього посвідчення. Це він дійсний до дві тисячі двадцять дев'ятого, так? Так. Тобто він видається на тридцять років. Так, на тридцять років. Потім, коли я стану зовсім другой, треба буде обновити. Ну да, справедливо. Дякую, що майже додивився це відео до кінця. Я буду крайне вдячний за будь-який фідбек, будь-які реакції, лайки, підписки.
Знімаю відос в рандомний момент. Привіт, привіт, братва, це я, другий в Україні. Думали, що я вже сюди не повернусь.
Thank you so much. See you next time. Be in touch.
I don't know what to do here. Damn, he's good.
А, как, как, как он, вот, ну, спроси, как он его
Oh my.
Вот это?
назвать, как он его называет.
Uh, how you call it? Uh, Bishop, yeah, Bishop.
Oh, that's a bishop. Yeah.
Fuck you, Bishop.
Seduction never before felt until now. Who else stimulates your inner scenery other than myself? Flat roll. I take pen in hand and compose scroll.
Конь це knight, ладья це rook, пешка pawn.
Lustrous seas, a fine depth erect thorough with humble impact, an absolute masterpiece unfolds. Smoke coats the chalice, city veins are at post. Shockwave, I select an effortless wordplay of universal light, defining style in mind, just the way nature intended, dependent upon no one.
I see it.
The authentic essence is captured during performance.
Yeah, yeah, I see it. Okay.
A surefire hit. I'm taking you there within street yoga event.
Good game, bro. <laughs> Damn. Damn, that was that was wild.
Sorry, I
Yeah, you're good, bro. Oh, lay him down, my bad. You too, bro.